І сьогодні я хочу з вами поговорити, точніше розказати вам про мою авторську методику цифрового розуміння дитини NUMOKIDS. На своєму другому каналі про розвиток, посилання є у шапці каналу, ви можете подивитися, вже проводила такий ефір, але все-таки хочу ще вас також додатково познайомити, що ж це таке, для чого і в чому його плюси. Поясню. Коли я познайомилася з цифровою психологією, то, відповідно, для мене це такий, знаєте, став поштовх для створення саме цього методу. Тому що за десять років моєї роботи, моєго практичного досвіду, а я являюсь магістром психології, практикуючим психологом дитячим, багато років вже, майже десять, я являюсь психосоматологом і дитячим арт-терапевтом, і не буду ще перелічувати, <laughs> ще багато різних, різного досвіду і різних навичок маю. І, відповідно, для мене ця цифрова психологія, вона стала як додатковий інструмент. Тобто я не йшла за, знаєте, такою гарною якоюсь цікавою назвою, щоб щось було цікаво. Для мене завжди важливо те, щоб інструмент, якому я навчаюсь, який я використовую, щоб він дійсно був результативний, щоб він е, мав результат і для дитини, і для батьків. Відповідно, коли я в основу свого методу поклала саме цифрову психологію, то весь метод він базується на цифровому розумінні дитини. Про що це? А, мається на увазі, що коли ви, батьки, звертаєтесь з якимось запитом стосовно дитини, я одразу, згідно дати народження, можу побачити, що дитина собою являє, яка у неї даність, які енергії їй притаманні, на що вона спроможна, або що навпаки їй потрібно в собі, знаєте, ще прокачати, за рахунок чого дитина ваша буде діяти, як вона буде це робити. Тобто всі ці моменти, і не тільки, ми всі дивимося цифрові психології. І відповідно до цього я вже маю розуміння, які інструменти, які я маю в своєму арсеналі, я можу використовувати саме з вашою дитиною. Уявляєте? Тобто, якщо взяти різницю між консультацією, коли я буду виступати просто поведінковим психологом для вашої дитини або там загальним психологом, і якщо взяти, коли ми будемо консультувати за методом NUMOKIDS, то це дуже велика різниця. І різниця полягає в часу. Час отримання результату, він з отакого скорочується дуже сильно, тому що Коли я як загальний психолог, я буду, знаєте, шукати цю проблему, де вона, за рахунок чого, я буду аналізувати, буду збирати, так би мовити, анамнез всього-всього, що відбувалося у дитини. Я буду розпитувати, як ви з цією дитинкою, так, перинатальний ваш період, як проходив, що відбувалося у вас. Тобто ми будемо довгий час збирати, потім аналізувати і потім давати якесь вже заключення і підбирати якийсь інструмент. Коли ми діємо за методикою NUMOKIDS, то цифровий портрет дитини, він вже нам дає ось цей повний спектр. От уявіть, що от ви просто взяли, знаєте, начебто перед вами книга, і ось ви а, прочитали оцю передумову до цієї книги, і ви вже розумієте, про що вона. Але не розумієте так поверхнево, а прям начебто розумієте її із середини. Чи таке можливо? Ні, насправді, коли ви читаєте книгу, таке неможливо. Ви можете собі зробити таку загальну уяву. А цифрова психологія може розкласти просто на такі окремі складові дуже детально і проаналізувати саме вашу дитину, ваші енергії. Увага! Тобто тут не тільки про енергії дитини, тут про ваші енергії також. Бо я постійно кажу про те, що коли ми приходимо із якимось запитом до спеціаліста стосовно дитини, то, як правило, спочатку треба починати саме з батьків. Згодні зі мною чи ні? Чому це відбувається? Тому що якщо навіть я, як то кажуть, почну лікувати, так, ну лікувати, звісно, в лапках, вашу дитину, але ви не будете точно розуміти своїх патернів поведінки, і ви не будете розуміти, за рахунок чого, в принципі, у вас, можливо, склалися якісь такі відносини, то що нам це дасть? Навіть якщо дитина буде виправлятися, а ви будете діяти по старій схемі, то результату, відповідно, не буде. Це стосується не тільки цього методу, це стосується навіть поведінкової психології. Дивіться, у мене дуже багатий досвід саме як поведінкового психолога. І, відповідно, коли е, приходять батьки з дитиною і є проблема з поведінкою, то, звісно, ми аналізуємо, підбираємо необхідні е, техніки, методики, як будете ви працювати, але знов-таки працювати, коли ви саме почуєте цю фразу, ви будете працювати. Я можу розказати, як вам створити оточуюче середовище, як ви повинні говорити, як ви повинні давати інструкції, як навчити дитину просити, як навчити дитину чекати і так далі. Однак я буду це вам розповідати, цей алгоритм, а ви його будете застосовувати. І ось це застосування, воно дуже часто якраз пов'язано з тим, що у батьків саме змінюється уклад їхнього життя. Тобто для того, щоб зробити якийсь прорив, так, в ваших відносинах або в поведінці дитини, потрібно почати з себе. І ось як я вам привела приклад такий на поведінці дитини, ось те саме працює і в цифровій психології, в методі NUMOKIDS. Тому що коли ви приходите, наприклад, і ви маєте умовно першу енергію, от як батьки, у вас число свідомості один, наприклад, ви народжені першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа. А дитина у вас має число свідомості два. Вона народжена другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа. То, відповідно, ви як Ч С один, лідер, так, а який може бути, до речі, директивним до, достатньо таким лідером, ви почнете тиснути на вашу двічку дитину, якій потрібна, знаєте, така ласка, ніжність, турбота, зайві обійми, зайве «я тебе люблю», зайва якась така, знаєте, тактильна, дуже така чуттєвість, яку ви повинні давати. А одиниці за свою енергію, вони зовсім інші. І ось уявіть, ви як одиниця, вам потрібна якась дія, якісь там структури, там, наприклад, я так сказав, тому що це так правильно. Ну, до речі, в мінусі, коли одиниці, вони саме так і проявляються. Тобто є така думка, знаєте, їх неправильно. Насправді це так і є, і, звісно, одинички можуть не погодитися, тому що це <laughs> ваш мінусовий прояв, і він іде, знаєте, його проявляєте ви на підсвідомому рівні. Якщо сказати це про вас, то ви можете сказати, ні-ні, це абсолютно не про мене. Але дійсно, або ви проживаєте в плюсі і ви таку історію не проявляєте, або ви просто це не признаєте, тому що ви цього не бачите. Однак, якщо ви запитаєте у когось зі свого оточення, вони вам можуть точно сказати, що так, це про вас. Просто перевірте. І отже, коли дитині потрібна така ніжність, а ви не розумієте цього за рахунок того, що у вас зовсім інша енергія, і ви намагаєтесь що зробити? Ви не чуєте дитину, не чуєте її потреби, і ви вважаєте, що вона якась дуже якась така, знаєте, м'яка, давай зберись, що ти така там, там то плачеш, то там ображаєшся. Ну, тобто для вашої енергії це незрозуміло. Але ж це не означає, що ця дитина повинна бути такою, як ви.
Це моя прям така, знаєте, коронна фраза, що запам'ятайте, будь ласка, що дитина – це не ви. Не треба робити із вашої дитини себе. Так, вона є ваше продовження, так, вона ваша рідна, рідне дитя. Однак це зовсім інша людина, з іншими задачами, з іншими енергіями. І ось саме коли ви на неї тиснете з позиції своїх енергій, а вона це сприймає з позиції своїх енергій, то і виходить або емоційний конфлікт у одних пар, або навпаки дитина закривається, страждає емоційний фон, страждає самовпевненість, страждає цінність і, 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 дуже багато всього, чого страждає, однак це просто починає дуже активно проявлятися десь у віці семи років, десь так. А коли це відбувається в три роки, в два роки, коли ви навіть на це не зважаєте, то ось тут закладається саме оцей фундамент, який буде потім вами психосоматичними проявами проявлятися і чим завгодно. Отже, коли ви приходите на консультацію за методикою NUMOKIDS, ми одразу дивимося, яка дата народження у дитини, яка дата народження у вас. Ми дивимося енергії дитини, енергії ваші. Ми дивимося, де може відбуватися конфлікт. Розумієте? Ми дивимося, як суміщаються ваші дві енергії, як вони впливають одна на одну, що потрібно дати дитині, як вона вас чує насправді, якими фразами ви говорите, які є антифрази, щоб дитина вас почула. Тобто це перше, це такий місточок до вашої дитини. І потім вже, коли ми знаємо, що дитина собою являє, так, а що їй саме потрібно, саме їй, не вам, то тоді, відповідно до її даності, я вже і підбираю ту методику, яка їй найбільше підійде. Або це буде а, якісь елементи поведінкової терапії, або це будуть якісь а, заняття з арт-терапії. І, звісно, знов-таки вони будуть підібрані а, з урахуванням того, до чого хист є у вашої дитини. Або ми підберемо якісь заняття, які знову підійдуть саме вашій дитині. Бо знов-таки, коли ви чуєте, наприклад, такий дитині корисно займатися спортом, так, абсолютно. Але є діти, які можуть займатися спортом, ну, можуть не займатися, або там п'ятдесят на п'ятдесят, то є діти з числом свідомості сім, наприклад, у який весь день повинен бути настільки структурований, що, в принципі, для них краще не мати вільного часу взагалі.
Уявляєте? Тобто у них повинна така бути структура, така дисципліна, щоб у них весь час був просто розписаний. От тоді в дисципліні їх енергія розкривається, а інакше вони з самого вже малого віку можуть настільки сильно піти в мінус, а настільки закритися навіть від зовнішнього світу, що потім, коли ця дитина вже буде в підлітковому віці, ви будете просто ховатися за голову і казати, що робити, я не розумію взагалі, коли це відбулося. А відбувається це саме починаючи з дитинства. Немає якихось меж. Ви звернулися, наприклад, в три роки, чи ви звернулись в п'ять років, чи ваша дитина зараз підліток. Для кожної дитини буде підібрані саме ті інструменти, які підходять саме вашій дитині. Тобто тільки індивідуальний підхід. Можливо, це накладається, знаєте, мій дуже великий досвід саме роботи поведінкового психолога, так, так як я багато років саме допомагала дітям з розладами аутистичного спектру. І, відповідно, для таких дітей структура – це просто номер один. Задача номер один – структура дня. Якщо у цієї дитини немає структури дня, то все, ну, все буде шкереберть. І ось те, що я звикла, що дійсно все повинно бути отак, от, знаєте, структуроване і підібране, я також перекладаю на новий свій досвід. І бачу, як деяким енергіям це дійсно просто, знаєте, життєво необхідно. Або, наприклад, роздивимося таку ситуацію, коли можна сказати, що вам корисний буде басейн, бо він буде розслабляти ваш емоційний стан, бо він буде е, ваш фізичний стан е, покращувати, бо не буде там якогось сильного навантаження, наприклад, там, не знаю, там на спину, тому що там дитині, можливо, не можна цього робити. Ну, різні є ситуації. І ось коли знов-таки ми дивимось давність, коли ми знов-таки дивимось дату народження, то ми вже можемо побачити, що у цієї дитини, наприклад, так, їй дуже класно буде а, ходити в басейн, однак не займатися з тренером, а займатися, наприклад, вільним плаванням. Уявляєте? І ось коли ми починаємо як батьки, ти повинен, ти повинен, я хотіла займатися в дитинстві танцями, значить я зроблю все, щоб ти займалась танцями. А чи потрібно це дитині? Або я завжди хотіла, я не знаю, там, на чомусь грати, на якомусь інструменті, і я зроблю все, щоб ти в мене грала. І начебто ми в своїй дитині хочемо реалізувати себе, але стоп!
Дитина хоче зовсім іншого. Дитина просто продавлюється під вашим тиском. Вона не може а, вам протистояти, тому що вона дитина. Вона може плакати, вона може переживати, вона може закриватися, але буде вона ходити туди, куди хочете ви. Розумієте? І, відповідно, звідси у нас виникає купа, купа, купа проблем, які ми потім починаємо збирати. А починаються вони всі досить банально. Тож, ще раз, NUMOKIDS для мене це такий, знаєте, прорив. Насправді я його так називаю, тому що дійсно він а, поєднує а, дуже багато напрямків в собі. І він дійсно дає оцей е, шлях, скорочує дуже від звернення до отримання результату. От саме це я вважаю дуже важливим, тому що не потрібно а, чекати, скільки-то сесій, ходити і так далі. Це не стосується дітей з особливостями розвитку, тому що це зовсім інша історія. Але якщо дитина нормотипова і все відбувається ось таким чином, то все. Дитина маленька, ми робимо, аналізуємо а, і даємо вам готовий алгоритм, як ви будете діяти. Дитина-підліток, є інші задачі для дитини-підлітка, і я вам вже кажу, що ага, ваша дитина-підліток, дивіться, зараз ось вона діє ось так, їй потрібно ось ці моменти в собі, наприклад, прокачати, так, ви її повинні цьому навчити, або, наприклад, ви повинні її кудись, скажімо так, направити, дати їй вектор цього напрямку. І дитина, відповідно, буде в собі це прокачувати. Для, для чого? Для того, що коли вона підростає, коли вона вже буде в більш дорослому віці, вона чітко для себе буде розуміти, що їй потрібно. Відповідно, саме знов-таки до своїх енергій. Якщо б я це знала раніше, я впевнена, що і я б, скажімо так, почала реалізовувати себе також набагато раніше, саме в своєму напрямку. десять років свого життя я віддала фінансам. Я за першу освіту магістр фінансів. десять років на різних напрямках, в різних керівних компаніях, на керівних різних посадах. Все десять років життя. І через десять років, знаєте, як таке осяяння, що я не там, де мені потрібно бути. І я приходжу до психології. І вже десять років я займаюся саме психологією. Розумієте? І саме тут я знайшла себе. Однак мені потрібно було десять років мого життя. Мені ніхто не сказав, що у тебе є ось такі енергії, у тебе ось така взаємодія, і рано чи пізно ти все рівно прийдеш до цього. Так навіщо так довго чекати, ми можемо почати все робити вже зараз. Розумієте?
І у вас зараз є якраз така можливість, якщо у вас зараз є підліток або дитина, не знаю, не знає, як себе реалізувати, вона тільки збирається там вступати, можливо, у вищий заклад, ви можете їй підсвітити. Це не говорить про те, що ви її продавите, заставите, бо у неї може не бути ще такого усвідомлення. Вона може десь в глибині це розуміти, але вона може так сильно ще цього не відчувати. Але ви, як батьки, можете дати їй оцей посил, ви можете підсвітити їй цей шлях. І вона тоді поміркує і, можливо, і прийме його саме зараз. І потім вона вам буде дуже вдячна. Тож, як ви бачите, така дуже насправді багатогранна така методика, такий багатогранний підхід, де ми поєднуємо різні-різні напрямки і на благо кого? На благо не тільки дітей, а й на благо себе також, бо щасливі діти, щасливі батьки. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, діліться посиланнями з друзями, кому це цікаво. І сподіваюся, наш канал буде ще більше розвиватися, ще більше буде нести користі, тому що, як я сказала, я завжди за результат, я готова ділитися своїм досвідом, я люблю ділитися своїм досвідом, і щоб бачити, знаєте, ваші щасливі очі, щасливі обличчя, коли ви це застосовуєте і ви бачите результат. Це дійсно воно того варте. Дякую.